Як отримати максимум продуктивності від техніки, мінімум витрат пального та часу, а також зменшити втому водія? В господарстві Білозірське Агро перевірили в роботі систему автоматичного водіння EZ-Pilot Pro з терміналом Pro 700 від лідера ринку Trimble CNH Case IH, що забезпечують точне ведення самохідної техніки, тракторів, оприскувачів, а також є невід'ємне рішення для комбайнів. До усіх переваг додається можливість використання картографування врожайності та контроль за використанням техніки та її продуктивності. Це дозволить вам більш ефективно використовувати паливно-мастильні матеріали, добрива та засоби захисту рослин. Але найкраще про технологію та її переваги розкажуть саме ті, хто випробував її в полі.
Система EZ-Pilot Pro допомогла підняти продуктивність комбайна, збільшити економію палива в районі 10%. Завдяки даній системі можна працювати в нічний період не тільки на збиранні врожаю, а також на посіві різних культур. Є незамінною системою, і яка повинна використовуватися в сільському господарстві. Ми отримали задоволення від використання цієї системи.
Ефективність будь-якої технології залежить від уміння її використовувати.
Ну, я працюю з автопілотом уже місяць, мені подобається, наскільки зручніше працювати. Ну, враження тільки позитивні. От.
Система дозволяє підняти ефективність експлуатації техніки в умовах дефіциту кадрів та часу. У певній мірі дозволяє компенсувати проблеми через нестачу кваліфікації нових кадрів чи залучення сезонних працівників.
Даний комбайн обладнаний системою EZ-Pilot Pro. Система працює штатним сінечівським монітором або Pro 700, або Intel 4. Система має можливість легкої перестановки між транспортними засобами. Автопілот може працювати як на комбайні, так і на оприскувачі і на тракторі. Система складається з контролера на 900. Контролер виконує функцію модуля, який компенсує нерівності на полі, так і GPS-приймач. Підтримує будь-який сигнал корекції. Це може бути як Range Point RTX, Center Point або РТК, в залежності від потреб господарства.
Легкий монтаж на будь-яку техніку дозволить використовувати один комплект обладнання з різними одиницями техніки. Достатньо лише підготувати техніку, проклавши один раз кабелі на кожній одиниці. Основні переваги обладнання наступні. Зменшення навантаження на оператора техніки, що дозволяє зосередитися на контролі роботи жниварки та іншої сільгосптехніки. Результати одразу видно і на полі, і в офісі. AFS Connect дозволить отримувати необхідні дані про роботу техніки та господарства на персональний офісний комп'ютер або мобільний телефон через імейл. Крок у майбутнє. Легка інтеграція новітніх технологій та розробок до вже існуючої системи.
Дякуємо компанії Titan Machinery за надання нам цієї допомоги. На майбутнє ми розраховуємо на співпрацю. Також не тільки ми залишились задоволені, оператор комбайнер нас залишиться задоволений, настільки йому полегшили працю. І догляд за комбайном однозначно.
Titan Machinery Україна пропонує комплекти систем EZ-Pilot Pro, які вже доступні на складі підприємства та повністю підготовлені до встановлення.